Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами вчитися дбати про своє здоров'я, берегти і зміцнювати його. Щоб бути здоровим, треба дотримуватись правил гігієни. Гігієна означає здоровий спосіб життя. Одна з головних вимог гігієни – це чистота. Народна мудрість говорить: чистота – запорука здоров'я. Щоб бути здоровим, треба щодня бути чистим і охайним. Про чистоту, хто всюди дбає, завжди здоров'я добре має. І настрій в того просто гарний, і в світі він живе немарно. Діти, сьогодні ми з вами помандруємо по річці Охайність. Зупинятимось на кожному з островів, що нам зустрінеться. Ми дізнаємось з вами про речі, які належать до предметів індивідуального користування, як доглядати за зубами, вухами, носом, очима, нігтями, шкірою, волоссям. Ну що ж, рушаємо в путь. І ось перший острів. Відгадування загадок. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Про що йдеться, діти? Так, це мило. Наступна загадка. Всяк, хто вмивається, радо з ним вітається. Це рушник. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це? Гребінець. Ручку і щетинку має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка, вичищає зубки. Хто? Зубна щітка та зубна паста. Діти, які ж ви молодці, розгадали загадки. А ось і другий острів. Ця зупинка «Будь уважним». На цьому острові розташовані предмети, необхідні людині для гігієни. Знайдіть їх та розкажіть, для чого потрібен кожен з них. Як потрібно доглядати за своєю шкірою, за волоссям, зубами. Отже, давайте розглянемо кожен з предметів гігієни. Зубна щітка і зубна паста необхідні, щоб доглядати за зубами.
Мило необхідне для догляду за тілом. А для чого, діти, потрібен грібенець? Так, щоб розчісувати волосся. Ножиці ми використовуємо для догляду за чим, діти? За нігтями, правильно. Рушник необхідний для догляду за тілом. Вушні палички необхідні для догляду за вушками. Ось ми розібрались з усіма предметами гігієни. Тож рушаємо далі. Третя зупинка – руханка, бо в здоровому тілі здоровий дух.
Арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Відпочили, діти? Мандруємо далі. І ось ми дістались четвертого острова. На гостину до Здоровійка та Захворійка. Діти, на цьому острові живуть два хлопчика. Одного звати Здоровійка, а іншого Захворійко. А як ви думаєте, чому їх так назвали? Послухайте про них вірш і все самі здогадаєтесь. Жив на світі Захворійко, а з ним поряд Здоровійко. Захворійко захворів, бо бурульки взимку їв. А Здоровійко руки миє, і живіт в нього не ниє. А Здоровійко загартовується і спортом займається. Захворійко тому рад, їсть цукерки всі підряд. Захворійко рук не мив, то й живіт в нього болів. Зрозуміли, діти, чому їх так назвали?
А як ви будете робити? Як захворійка чи як здоровійко? Сподіваюсь, як здоровійка. Мандруємо далі, діти, і ось перед нами п'ятий острів. Острів правил гігієни. Діти, дотримання правил гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Тому ми з вами зараз вивчимо ці правила. Перше правило. Мий руки перед їжею, після туалету та прогулянки. Щоранку і щовечора приймай душ. Щодня вмивайся. Чисти зуби зранку та перед сном. Не забувай мити голову. Слідкуй за тим, щоб зачіска була красивою і охайною. Слідкуй за своїми нігтями. Стеж за чистотою одягу. Стеж за чистотою взуття. Допомагай дорослим підтримувати чистоту. Запам'ятали, діти, правила гігієни? Молодці! Ось, діти, ми й дістались до останнього острова, на якому потрібно відповісти на питання, що потрібно для здоров'я. Хто з вас, діти, знає, що потрібно нам для здоров'я? Давайте, діти, разом розглянемо картинки та визначимо, яких правил потрібно дотримуватися, щоб бути завжди здоровим. Отже, щоранку робити ранкову гімнастику, займатися спортом, загортовуватися, дотримуватись режиму дня, правил особистої гігієни, вживати вітаміни, їсти здорову їжу, багато часу проводити на свіжому повітрі, намагатися перебувати в хорошому настрої. Молодці, діти! Наша подорож по річці Охайність закінчилась. Ми з вами побували на всіх острівках. І тепер давайте повертаємось до берега. А поки ми з вами пливемо, послухайте та запам'ятайте прислів'я. Чистота – запорука здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух. Сонце, повітря, вода – наші найкращі друзі. Я думаю, що ви всі запам'ятали правила гігієни і будете слідкувати за своєю чистотою. На цьому, діти, наша подорож закінчена. До побачення!